Так, друзі, тепер поговоримо про внутрішні наші колізії, можна так навіть сказати, тому що от союзу колишніх членів партії ОПЗЖ та «Слуги народу», здається, прийшов кінець. Вже йде сьомий рік роботи українського парламенту і ситуативний тандем, роботу якого ми могли спостерігати, наприклад, під час атаки на незалежність НАБУ і САП, розвалюється. На це звернув увагу народний депутат України Ярослав Железняк. За його аналізом, представники платформи «За життя та мир» і депутатської групи «Відновлення» все частіше не підтримують «Слугу народу» у важливих рішеннях, і голосування 22 липня – це скоріше екстрене виключення з цієї тенденції.
У «Слуги народу» є очевидна проблема з ОПЗЖ, і ось зараз на 14-й сесії ми вже бачимо за останні голосування, що ця проблема стає прям величезною, тому що вони не можуть прийняти жодного закону без умовно підтримки, знову ж таки, «Голосу» чи «Європейської солідарності». Навіть іноді з нашою підтримкою у них все одно через ОПЗЖ не випадає необхідна кількість голосів.
І Ярослав Железняк виділяє кілька причин для цього. Каже, насамперед, це вручення підозр депутатам колишньої ОПЗЖ. Хоча ніби як з Офісом президента була домовленість, що таких підозр не буде для них. У теперішній платформі «За життя та мир», вона зараз так називається, також ніби як бояться помсти від НАБУ та САП.
А депутати монобільшості, тобто «Слуги народу», не можуть забезпечити необхідних 226 голосів в Раді. І зараз це де-факто вже не монобільшість, а умовна більшість, яка залежить від коаліцій, тому їм конче необхідна підтримка інших сил в Раді. І такою силою стали колишні члени ОПЗЖ, як порахував Комітет виборців України в 2019-2022 роках. Рішення Верховної Ради підтримували 20% депутатів ОПЗЖ, це раніше, а от в 22-му, 24-му це майже 60% вихідців з вже забороненої фракції.
І після ситуації з НАБУ та САП у «Слуг народу» закономірно з'явились невдоволені, які наполягали на суб'єктності парламенту. Однак, як пише «Українська правда», єдине, чого вони змогли досягти, це дозвіл штрафувати міністрів за неявку у Верховну Раду. Першочергово це був задум відновити закон про інтерпеляцію, коли парламент може вимагати від міністра звіту і відправляти його у відставку, якщо є 226 голосів. Правку щодо штрафу міністрам вніс нардеп Железняк від «Голосу», як пише він сам, впевненості, що її приймуть, немає. І я нагадую, що на останню годину запитань до уряду до Ради прийшло всього 5 міністрів із 17.
Ну і, звісна річ, цікаво, як розвиватиметься ситуація з Верховною Радою, тому що ми розуміємо, що без необхідних голосів законопроекти, які необхідні будуть, ну, насамперед зараз будемо говорити про Банкову, це буде складно їх ухвалювати, ці рішення. І чи є, наприклад, у колишніх ОПЗЖшників так звана золота акція, чи навпаки мають методи тиску на Банковій, на ОПЗЖ, щоб змусити їх голосувати. Про це говоримо з нашим гостем. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат восьмого скликання та колишній військовий Збройних сил України на зв'язку. Пане Бориславе, я вас вітаю, вітаємо вас, раді вас бачити.
Вітаю, радий вас теж бачити. Слава Україні!
Героям слава! Пане Бориславе, давайте відштовхуватися від того, що насправді написав Ярослав Железняк, що насправді є складнощі у співпраці з боку так званої ОПЗЖ, зараз це ПЗЖМ, так, що, мовляв, вони все менше і менше підтримують хотілок з Банкової в спарингу зі слугами. Ви вбачаєте в тому, що співпраця неможлива буде на певному етапі? Чи все ж таки Банкова має можливості закручувати гайки і зганяти для необхідних питань в голосуванні під час розгляду в Верховній Раді?
Давайте почнемо з того, як називають представників ОПЗЖ в самій Верховній Раді. Притому не поза очі, а в очі.
Угу.
Знаєте як? Військовополонені. Бо це фактично така паритетна домовленість. Їм не нагадують, як вони їздили до Москви, як вони привозили в Україну руський мир. Їм не нагадують, як, наприклад, той самий Путін казав Бойку, я навіть не знаю, з якого боку вам краще сісти, з російського чи з українського, на яку країну ви більш працюєте. Є багато чого ще можна нагадати, і це не нагадують. Більше того, коли починає єрепенитись фракція або колишні ОПЗЖисти, або колишні регіонали, бо це все одна і та сама тусовка, то далі їм нагадують, що може бути.
Угу.
Наприклад, Шуфрича прикривають на деякий час. До речі, закрити та його закрили, але ніяких процесів ми не бачимо, і більше того, довести його провину, я говорив зі слідчими, вони не можуть, але його будуть тримати таку, як лякалку. Тому ні, навряд чи це розвалиться, і окрім того, всі ж пам'ятають, що якщо навіть хтось почне не голосувати, але, до речі, їм дозволяють не голосувати по питаннях РПЦ МП, Московського патріархату, а от по цьому дозволяють, щоб вони підтримували свій рейтинг у своєму електораті. Так от, якщо хтось не голосує з ОПЗЖ, то завжди є голоси з, наприклад, Майбаха або Довіри. І це теж зрозуміло. Позафракційні дають голоси. І тут теж цікаво, декого тримають на гачку, дехто дає голоси через те, що, ну, наприклад, там якісь родичі приймають участь у якихось тендерах і не просто приймають, а навіть виграють, або навпаки, не просто виграють, а є монополістами по побудові, наприклад, якихось оборонних споруд. У когось хтось теж зараз підвішений на гачок, і по ньому є слідчі справи. І щоб вони були не дуже інтенсивні, ніколи не закінчилися, він дає голоси. А хтось просто постачає куртки в Міноборони, голосує за потрібне Банковій, і тоді його родичі купують в Дубаї квартири. І не квартиру, а квартири. Тому голоси поки що у влади є. Питання в іншому. А за що вони голосують? Чи потрібно те, що вони приймають Україні? І коли, наприклад, приймається законопроект навіть в першому читанні, про який кажуть, його не можна приймати, ну, наприклад, це не тільки там атака на НАБУ і САП 12414, це ще й законопроект, яким намагалися атакувати питання СЗЧ або невиконання наказу, або коли намагаються протягнути закон, на підставі якого будь-яка цидулька, яку напишуть в СБУ, де буде написано, що той чи той займався корупційними діями тільки тому, що він був насамперед агентом, контррозвідником і робив це в інтересах держави, то це дасть йому можливість уникнути відповідальності. Ну от за такі закони вони готові голосувати. Але щось я не бачив інших законів, які потрібні. До речі, Верховна Рада обіцяла багато чого прийняти і не приймає. Коли треба прийняти закон, який там забирає які гроші з київського бюджету, теж голоси є. Але якщо щось буде чіпати окремих осіб, от тут вони голосувати, я впевнений, не будуть. В будь-якому випадку зараз треба уважно спостерігати навіть не за тим, хто голосує, питання за що. Бо дуже часто намагаються протягнути якісь заховані або приховані моменти в законах, і після цього схеми або уникнення від відповідальності для корупціонерів стають реальністю. І це треба розуміти. От за це, до речі, ця Верховна Рада буде голосувати навіть без примушення. Вона голосує для того, щоб врятувати себе. Саме тому ми спостерігаємо вже третій законопроект, який або обмежує НАБУ і САП, намагається обмежити, або дає можливість отримати індульгенцію за скоєні злочини. Або за ті, які вже скоїв, або за ті, які скоять у перспективі. Ну, наприклад, як історія з Defense City або все інше.
Пане Бориславе, я просто наведу ті цифри, які наводить Ярослав Железняк у цьому своєму розслідуванні. Він каже, що якщо раніше було 14 голосів з боку так званого ОПЗЖ, потім це стало 9, а зараз це буквально там 5-6 голосів дається фракція. І я правильно розумію, що є ті ричажки, ці можливості натиснути на ОПЗЖшників, і що не йдеться про золоту акцію в них, коли вони могли б торгуватися за певні преференції свої. Чи все ж таки працює баланс, тобто певні, як мовно кажучи, якісь плюшечки для потрібного голосування, і так само можливість тиснути, якщо ви будете пручатися, то ми застосуємо, ну, до прикладу, ту ж таки якусь правоохоронну орган, якийсь орган і справу відкриємо проти вас.
Ну, дивіться, зараз заставили одного ОПЗЖшника в Україну в Дубаї.
Угу.
І це якраз так, і це ще одна демонстрація того, що може бути.
Христенко.
Тому ОПЗЖшники на них можуть тиснути. Але ще раз, подивіться, всі надважливі для Банкової закони, наприклад, історія з атакою на НАБУ і САП або інше, вони голосують і дають максимальну кількість голосів.
Угу.
Вони тоді дають, коли це справді потрібно. А якщо щось не так, то Банкова завжди докупить голоси в інших фракціях або депутатських групах. До речі, ми вже спостерігали, як коли давали голоси і «Батьківщина», давали голоси і «Голос», до речі. Тому тут нічого дивного. Ще раз кажу, питання голосів в цій Верховній Раді – це не питання якихось моральних або цінностних поглядів, це не питання політичних поглядів, це навіть не питання світогляду. Це питання одного. Цікаво це тій людині особисто чи ні. І тиску на неї. Але це не політика вже, це якесь барижничество. І ми це спостерігаємо. У ОПЗЖ нема вже золотої акції, давно вже нема.
Угу.
Але так інколи буває, що, наприклад, голосують тільки 170 слуг. І тоді треба збирати по всіх. І з декількома, домовляються через те, що призначають їх представників на якісь посади, або дають квоти в якихось урядових установах, або призначають когось в наглядову раду. Так, купують класичними борзами цуценятами. Але, наприклад, з ОПЗЖ це значно дешевше. В них менше запроси, аби не чіпали. Оце зрозуміло. Коли ОПЗЖ взагалі відмовиться від голосування за законопроекти Банкової, це буде найкращий маркер, що незабаром вибори, і вони почали грати свою гру і розуміють, що відповідальності вже при цій владі уникнуть. Але тут же головне не це. Головне, що ця влада не вважає брудним таку співпрацю і вважає, що... Ми ж пам'ятаємо, як Олена Шуляк, до речі, голова партії «Слуга народу» називала ОПЗЖшників дуже конструктивними, і з ними їй приємно було працювати.
Угу.
Ну, тому що вони схоже ментальні. І тим більше, що багато хто з них зі слугами в старих відносинах. Даніло Гетманцев був помічником у Сівковича, того самого Сівковича, який раніше був регіоналом, а зараз знаходиться під санкціями як людина, яка керувала агентурою ФСБ в Україні, під санкціями як Сполучених Штатів, так і України. Єрмак – це колишній помічник Ельбруса Тедеєва, керівника силового блоку в регіоналах.
Угу.
Ну і так можна по всіх інших. Ну а питання пана Татарова взагалі нема сенсу. Ми ж пам'ятаємо, як він розповідав, що майданівці стріляли самі собі в потилицю і працював на Януковича. Тому тут це зрозуміло. У них є старі стосунки. Ну, як Ваня Баканов приходив в сесійну залу і ручкався там з Медведчуком, ми теж пам'ятаємо. Тому ще раз кажу, є публічні заяви, є непублічні комунікації. В них непублічні дуже добрі стосунки. Але як тільки вони взагалі перестануть давати голоси, значить вибори не за горами.
Пане Бориславе, ви сказали, що колишніх ОПЗЖшників простіше купити, а кого складніше купити, якщо говорити так? Депутатські групи теж, які де ноги ростуть з колишніх ригів. Чи ви зараз маєте на увазі деяких депутатів з фракції «Слуга народу»?
Ні, там все легше. «Слуга народу» там взагалі дуже смішна ситуація. Більше сотні людей ходять під підозрами, тому вони всі, як лапочки, готові голосувати, коли теку достають.
Угу.
Або коли їм показують їх схеми, або нагадують, що, слушай, ти ж сидиш тут, а в тебе вже підозра в корупції. Якщо на паузі щось стоїть в суді, то це ж не завдяки тому, що ти такий хороший, а це завдяки тому, що відбувається.
Угу.
Або подивись на своїх колег, які вже уникли відповідальності. Наприклад, той же самий Халімон, який купив домівку на Печерських пагорбах на початку повномасштабного вторгнення, а потім з'ясувалося, грошей в нього таких немає.
Так.
Будинок він записав на свою співмешканку, в неї теж таких грошей немає. Але дивна історія, і він вийшов з-під відповідальності. І не він один такий, таких багато. Їм показують, вас можуть врятувати, якщо будете нормальні, слухняні і голосувати, як хоче Офіс президента, а не як потрібно Україні. І вони голосують.
Угу.
Але от з іншими, з політичними партіями інколи складніша ситуація. Тому їм пропонують посади, наприклад, в якихось державних установах, енергетичних компаніях, заступниками в якихось силових відомствах, прокуратура, СБУ, МВС, ДБР, БЕП, закриття якихось справ, або у когось, наприклад, там може бути зять під справою, і тоді голоси з'являються. Ну, щоб зятя не чіпали.
Угу.
І таких історій дуже багато. Ця влада використовує шантаж як примус для голосування за тим, що їм потрібно. І я хочу сказати, що подібне голосують за подібне.
Спасибі величезне вам за розмову, пане Бориславе. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат восьмого скликання та колишній військовий Збройних сил України був у нас на зв'язку і розбиралися ми з тим, чи чекають складні часи на Верховну Раду стосовно їхньої працездатності голосувати за ті чи інші законопроекти, тому що от депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк зробив припущення, що залишки так званого ОПЗЖ, а тепер це ПЗЖМ, фракція є така в Верховній Раді, що вони все менше і менше підтримують і голосують в унісон з провладною фракцією «Слуга народу», і що, мовляв, буде нелегко тепер отримувати більшості голоси за той чи інший законопроект. От Борислав Береза вважає, що ні, є інструменти, які дозволять збирати за необхідні документи законодавчі необхідну кількість голосів.